Приватне акціонерне товариство «Технолог» – це прогресивна компанія-виробник лікарських засобів, яка входить у групу фармацевтичних компаній «Лекхім». На території близько тридцяти тисяч метрів квадратних розміщено виробничі цехи, склади, лабораторії та інші підрозділи. Ведеться будівництво нового ер енд ді-центру. Для мінімізації ризиків створені автономні системи електропостачання, теплопостачання та запасу води. Висока якість продукції досягається відповідністю сучасним міжнародним стандартам. В дві тисячі дев'ятнадцятому році проведена перша прекваліфікація ВООЗ. В процесі виробництва контроль якості проводиться після кожної технологічної стадії. Усі процеси валідовані. Виконується постійний моніторинг систем, контролюється мікробіологічна чистота та хімічні показники. Підприємство випускає тверді лікарські форми – таблетки, гранули, капсули, драже, рідкі форми, сиропи, олійні та водні розчини оральні, розчини для зовнішнього застосування. Асортимент продукції постійно розширюється. Також виготовляються ветеринарні препарати, дієтичні добавки, дезінфекційні розчини. Продукція експортується до більше двадцяти країн світу. Підприємство «Технолог» постійно вдосконалюється, щоб споживачі гарантовано отримали якісні, ефективні і безпечні ліки.